Флориди змінив тон щодо війни в Україні у новому інтерв'ю, назвавши Путіна військовим злочинцем, пише Сі Ен Ен. Йдеться про те, що губернатор Флориди та ймовірний кандидат від республіканців на президентських виборах С Ш А Рон Десантіс змінив свою, свою позицію щодо війни в Україні. Він визнав, що в інтерв'ю Fox News, коли сказав, що підтримка України не є життєво важливим інтересом С Ш А і назвав війну територіальною суперечкою, вжив недоречне формулювання і нібито зовсім не мав на увазі, що Росія має право захопити Україну чи погрожувати НАТО. Він також заявив, що Путін є воєнним злочинцем і його потрібно притягти до відповідальності.
У своєму найлютішому докорі Путіну Десантіс сказав в інтерв'ю Пірсу Моргану, що його висловлювання були неправильно охарактеризовані на програмі ведучого Fox News Такера Карлсона. Очевидно, що Росія вторглася, це було неправильно. Вони вторглися в Крим і захопили його в дві тисячі чотирнадцятому році. Це було неправильно, сказав Десантіс. Також він додав, реальність така, що участь Америки в плані ескалації з більшою кількістю зброї і, звичайно, сухопутних військ, я вважаю, було б помилкою. Отже, це була теза, яку я намагався озвучити, але Росія помилилася, вторгнувшись. Вони помилилися, коли забрали Крим. Зрештою, Десантіс сказав Пірсу Моргану, що вважає, що Україна переможе у війні.
В Україну прибуде ракетна установка «Пржемисл», на яку чехи зібрали тридцять мільйонів крон, пише чеське видання «Чеські новини». Йдеться про те, що у Чехії зібрали гроші на придбання однієї реактивної системи залпового вогню ер ем сімдесят для України, її назвали «Пржемисл». На придбання ер ес зе ве чехи зібрали понад тридцять мільйонів крон, це один і два мільйони доларів. Таку ініціативу збору коштів назвали подарунок для Путіна. Найближчим часом її планують передати Україні. Разом з нею триста шістдесят п'ять ракет. Сама система пройшла модернізацію та ремонт на одному з заводів Чехії. ер ес зе ве ер ем сімдесят – це чеська версія радянської системи «Град», але на шасі місцевої компанії «Тарта», а також з новою системою заряджання.
Поставка також включатиме триста шістдесят п'ять ракет, повідомив сьогодні журналістам Мартін Ондарчек з ініціативи «Порятунок для Путіна». Сьогодні ми перевищили тридцять мільйонів крон, наша мета – п'ятдесят мільйонів. Машина, яку ми бачимо тут, коштує сімнадцять мільйонів крон. Наші амбіції – відправити туди ще триста шістдесят п'ять ракет, щоб зброя мала повне обладнання, додав він.
Одна ракета коштуватиме вісімдесят вісім тисяч крон. Ракетна упаковка містить сорок штук. Ракетна установка пройшла капітальний ремонт на заводі. На її ремонт фахівці витратили близько двох тисяч годин роботи. Це повністю комплексний ремонт, включаючи двигун, платформу шасі, ракетні установки або систему управління вогнем, щоб ракетна установка відповідала максимально можливим вимогам для бойового застосування. Ракетна установка була введена в армію Чехословаччини в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, але вона залишається дуже ефективною зброєю. Як і російська версія реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один, вона має гранатомет для сорока реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри «Град». Але на відміну від російської версії, несе додатковий магазин на сорок реактивних снарядів для швидкого перезаряджання на бронешасі «Татра вісімсот тринадцять», що зменшує час на підготовку до наступного вогню до кількох хвилин. Можлива стрільба окремими ракетами або повним залпом.
Іспанія приєднується до плану Є С щодо спільного постачання боєприпасів в Україну, передає іспанська радіостанція Кадена Копе. Йдеться про те, що міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес підписала угоду про спільне придбання державами-членами Європейського Союзу боєприпасів, все, щоб поповнити свої запаси та продовжити підтримувати Україну. Видання зазначає, уперше використовується механізм спільної закупівлі Європейським Союзом озброєння. Це дозволить зменшити витрати й уникнути ризиків затримок через непередбачувану зміну попиту. Так висловилося Іспанське міністерство оборони. За, на даний момент вісімнадцять країн приєдналися до цієї угоди щодо закупівлі боєприпасів.
Проект, який просуває Європейське оборонне агентство, фінансуватиметься Європейським фондом підтримки миру та дозволить терміново вирішити проблему нестачі боєприпасів і підвищить здатність європейської промисловості реагувати на поточні потреби та майбутні потреби. Це вперше використовується механізм спільної закупівлі зброї Європейським Союзом, який дозволить зменшити витрати і уникнути ризиків затримок через несподівані зміни попиту. План має три треки. Перший пропонує якнайшвидше доставити в Україну запаси боєприпасів, які країни співтовариства вже мають або вже замовили у промисловості та отримають до тридцять першого травня. Боєприпаси можуть бути як західного, так і радянського типу. Також можна буде поставити ракети за запитом України.
Війна в Україні підштовхнула виробника зброї Rheinmetall до того, що ціна акцій німецького виробника зброї зросла більш ніж удвічі, пише Deutsche Welle. Видання пише, Rheinmetall із штаб-квартирою у Дюссельдорфі на заході Німеччини виробляє гармати для «Леопард два». Це, цей танк використовується кількома європейськими арміями та буде доставлений в Україну. А також снаряди для «Панцергаубіц дві тисячі» – далекобійної гаубиці, яку використовують українські військові. Оскільки європейські країни збільшать свої військові витрати у відповідь на російське вторгнення, Rheinmetall прогнозує своє значне зростання у дві тисячі двадцять третьому році.
Німеччина продовжує нові військові інвестиції, оскільки Берлін та його партнери по НАТО працюють над зміцненням своєї оборони у відповідь на російську загрозу. Канцлер Олаф Шольц оголосив про значні нові військові інвестиції. У своїй заяві на початку цього місяця Шольц наголосив на необхідності постійного виробництва важкої зброї, обладнання та боєприпасів для забезпечення миру та свободи в Європі. Інформаційне агентство A F P повідомило, що Rheinmetall та інші виробники зброї ведуть переговори з федеральним урядом і німецькими військовими щодо усунення недоліків у своїх запасах, які посилилися великими поставками зброї в Україну.
Це все на сьогодні. Інформаційний фронт завжди на варті. Зустрінемося з глядачами прямого уже в понеділок, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.